Українському народові, Україну.
Рідна домівка Василя Заярського в тимчасово окупованій Розівці. Правоохоронець був змушений її покинути, але не полишив справу свого життя.
І тому нас
Він очолив підрозділ поліції в Оріхові. Чоловік наголошує, в будь-якій ситуації слід залишатися людиною. Свої слова щодня підтверджує невтомною працею та відданістю справі. Василь Заярський – один з тих, на кого рівняються колеги.
я давав присягу українському народові, Україну, і тому у нас було одне бажання виїхати саме сюди і працювати, і жити сам в країні.
Наразі Оріхів перебуває під постійними обстрілами.
Багато цивільних осіб.
Правоохоронці надають допомогу пораненим місцевим жителям і допомагають доправити їх до медзакладів.
Ми надаємо допомогу цивільному населенню.
Поліцейські повсякчас документують наслідки руйнувань житлових будинків і інфраструктури.
Вибуховою хвилею зруйновані.
Одним з перших разом з колегами мчить на місця влучань і Василь Заярський.
Ворожа авіація за допомогою авіабомби нанесла удар.
Він документує воєнні злочини окупантів і разом з підлеглими долучається до розбору завалів.
От ви бачите по вулиці, не потрапило в кожного дня нові руйнування, тому що щоденно протягом доби працює ворожа артилерія, РСЗО, наносять авіаудари керованими та некерованими авіабомбами. Ворожа авіація за допомогою авіабомби нанесла удар. От ви бачите по вулиці, не потрапила в будинок, але руйнування, ви самі бачите, вибуховою хвилею зруйновані квартирні дома, приватні будинки. Ми звикли до цих руйнувань. Я думаю, що душа щемить саме не від руйнування, а від того, що є загиблі від цього, є поранені. Полюбляю читати.
Попри службу, він знаходить час і для саморозвитку, зокрема, читає книжки.
Люблю читати книги, це нормально в колективі.
А роботи оріхівським поліцейським завжди вистачає, адже працюють в умовах підвищеної небезпеки.
Щоденно протягом доби працює ворожа артилерія, РСЗО, наносять авіаудари
Та й злочинність нікуди не поділася. Фактично під обстрілами розкривають вбивства, протидіють незаконному обігу зброї та розбираються із родинними кривдниками. Анна Крамаренко, телеканал МТМ.
керованими.